Welcome to humanity. This is our one.
Слава Ісусу Христу! З вами канал Вісті з ланів.
Але якщо вже говорити про знаходиться у Львові, в центрі Львова, на вулиці, що іронічно листопадового чину він знаходиться.
Сьогодні ми перебуваємо біля готельного комплексу ставленика Кремля В'ячеслава Юткіна. Ця людина афілійована Кремлем, це одногрупник Путіна. Він співпрацює з російським олігархом Лебедєвим, який називає себе опозиціонером, але його бізнес в Росії ніяк не затрогують.
Готель, який реконструйований заново в 2016 році. Фактично ця реконструкція передбачала той час, коли ще була активна антитерористична
Зараз ми візьмемо інтерв'ю в одного з учасників акції.
Слава Ісусу Христу!
операція.
Як ви бачите, вчергове ми прийшли протестувати проти того, щоб російські олігархи і агенти могли вільно вести свій бізнес в Україні.
І дійсно це був дуже складний час для української держави. Собі спокійно будує готель росіянин В'ячеслав Юткін, з ним спілкується.
Вони мають сидіти за ґратами.
За все. І їм байдуже на те, на кого вони працюють.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Браття, сьогодні ми зібрались з вами, щоб нагадати та звернути увагу на існування або більше процвітання та розширення російського бізнесу в Україні. В той самий час, як насправді соціально важливі та відповідальні підприємства стикаються з проблемами та перешкоджаннями в веденні своєї справи, росіяни розширюються, створюють новий бізнес та загалом непогано почувають себе в суспільстві. Сьогодні ми перед собою бачимо один з багатьох готельних комплексів такого персонажа, як Юткін, людини, яка пропрацювала з десяток років в КГБ, російській розвідці, має прямий контакт з Путіним і в той самий час має мережу, найбільшу мережу готелів в Україні.
Ми прийшли сюди за те, щоб відстояти наші інтереси українців на нашій землі. Ми проти того, щоб Росія вела свій бізнес на території нашої країни. І щоб агенти ФСБ, КГБ чи інших структур Російської Федерації вели бізнес на нашій землі.
Вчора вчергове був здійснений замах російською агентурою на громадянського активіста. Всі ми чудово це бачимо, як працює російська агентура, як вона нахабно діє на цій землі. І ми прийшли сюди, щоб боротися з такими проявами свавілля. Наша задача, щоб кожен агент, кожен російський діяч, він сидів в тюрмі.
Кожен активіст, кожна людина, яка зараз відстоює свою громадську позицію, яка чітко показує свою громадську позицію, вона зараз під загрозою.
До вас не вийшла охорона, до нас не вийшла охорона, не захотіла з вами спілкуватися.
Люди не хочуть розбиратися, де вони працюють, в якому вони оточенні, вони не хочуть спілкуватися з людьми про їхні погляди. Вони забувають про те, що в нашій державі все ще працює велика система агентури ФСБ. Це все велика безвідповідальність. Люди мають нести моральну, в першу чергу, відповідальність. Коли вони відчують, що вони несуть певний обов'язок перед своєю державою, хоча б в тому, щоб не сприяти роботі російських агентів, ГБшників, тоді у нас почнеться якась перебудова в суспільстві. Але зараз ми бачимо те, що, на жаль, маємо, що маємо, як казали класики. І ну, охорона, звісно, трохи боїться з нами спілкуватися, невідомо чому. Акція, як всі бачили, у нас мирна, спокійна, ніхто нічого такого, ніяких дій не робив.
Знамена вверх, ідемо до свободи, Христос веде в небесне царство нас.
Багато магазинів, які досі перебувають в центрі Києва, які належать росіянам.
Тривалий час бізнеси Юткіна по реєстрам були збиткові.
Є багато торгових центрів, наприклад.
Невідомо, яким чином вони тоді розвивалися, якщо вони не приносили прибуток, а були збитковими.
Але якщо вже говорити про В'ячеслава Юткіна, найбільший, найвідоміший, найкрасивіший готель знаходиться у Львові, в центрі Львова, на вулиці, що іронічно високопосадового чину він знаходиться в році.
Але, як ми бачимо, з початку повномасштабного вторгнення Юткін навіть обзавівся новими бізнесами, тобто майже збільшив їх в два рази. Охоронцям дуже весело, ми бачимо, вочевидь, дуже весело з того, що російський агент, який сприяє вбивству українських дітей і українських людей, веде тут бізнес, вони працюють на нього, їм абсолютно байдуже, абсолютно байдуже всім людям, які тут працюють.
Фактично ця реконструкція передбачала повну побудову замку. Тобто це вже відбулося після 2014 року. Це відбулося фактично в той час, коли ще була активна антитерористична операція.
Ми на відео, на розслідуваннях бачили, на розслідуваннях інших журналістів бачили, як вони знають, вочевидь, вони знають, що там коїться, вочевидь, вони ведуть справи в темну і абсолютно їм байдуже.
І дійсно це був дуже складний час для української держави. І в центрі Львову собі спокійно будує готель росіянин В'ячеслав Юткін.
Тобто для них совість не така важлива, як гроші, які вони тут отримують.
З ним спілкується, постійно перебуває в контакті Андрій Садовий, який так само любить багатьох інших російських олігархів.
Їм подобається ця робота, їм подобається працювати на російського олігарха.
Він регулярно
Зараз в нього є куратор Лебедєв, в якого є бізнес в Криму, який вони ведуть разом з Юткіним.
Як бачите, акція триває, браття. Добровольці вже не відчувають ніг і рук, але стоять до кінця. Громадяни з місцевої громади, як і з Києва, вийшли виступити проти російських олігархів, які досі контролюють українське майно, яке було надано, звісно, незаконно.
Син Юткіна нахабно просто в центрі Києва знущається над символікою України, включають російські пісні, символікою України, за яку гинуть справжні патріоти, які кращі сини цієї країни.
І люди просто хочуть, щоб їх голос був почутий, щоб вони побачили. Громадська організація «Братство», громадська організація «Щит». Всі борються з однією метою – виженути росіян зі своєї території, як і на полі битви, так і зсередини силової структури.
І зараз Юткін ще й досі вільно веде свій бізнес на території України.
Ми все робимо на славу Божу, браття, і на славу України і українського народу.
Ми прийшли сюди, щоб влада, щоб звернути увагу.
На даний час в країні військовий стан. Якщо ви хочете записувати розмову поліцейського, будь ласка, камеру вниз, дозвіл на відеофіксацію нас.
Ні, ну ми ж представники, ви представники правоохоронних органів, маємо повне право знімати вас. Ви представник закону, ми...
Ми забороняємо вести відеофіксацію нас. Ви можете знімати підлогу.
Це не місце злочину, це не місце злочину.
Ви можете. У нас тут три хлопці.
Пані, це не місце злочину.
Послухайте, ми дозвіл не надаємо.
Ми маємо право. Він журналіст, він представник журналістського агентства.
Хочете, покажіть документи, що ви покажіть, показуйте, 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 показуйте журналістське посвідчення.
Він наразі вам дасть. Давайте не кричати. Давайте, ми зараз вам все надамо, журналістське посвідчення, в нас все є, все добре. Але ви не маєте права забороняти здійснювати відеозйомку.
Показуйте.
Ви представник закону.
Ведіть, будь ласка, внизу.
Покажіть номер вашого жетона.
Розмову хай пише, а нас конкретно ні.
Пані, покажіть, будь ласка, ваш номер жетону. Ми ж не знаємо, можливо, ви просто людина, яка переодягнута. Нащо ви ховаєте номер вашого жетону? Покажіть номер жетону. Можете не на камеру, просто покажіть мені номер вашого жетону, щоб я знав ваш номер.
А відвиньте.
Ну ви ж його приховуєте. 01448 41. Спасибі, добре.
Влади на те, що російський бізнес потрібно націоналізувати.
Відповідно до закону України про поліцію, у разі якщо ви не пред'являєте, ми можемо вас затримати на 3 години для встановлення вашої особи.
Так, заявка на акцію, пані.
Слава Ісусу Христу!
Покажіть.
Показую заявку на акцію, показую заявку на акцію, прошу, пані. Нікого не треба затримати, нікого не треба бити, все хорошо, все законно.
Угу. А ми не уточняємо.
Ні, я просто звичайний анонім, а що вам потрібно?
Будь ласка, документи, журналістські документи.
Так. Вся інформація треба уточнити. Вам потрібно поспілкуватися з організатором акції.
Сестри, сьогодні ми зібралися тут знову біля російського готелю, який досі процвітає на Київщині, які досі знаходяться у Львові, знаходяться на окупованих територіях і приносять прибуток москалям, приносять прибуток росіянам, які досі мають цей бізнес в Україні і, на жаль, досі активно з нього користуються, попри те, що вже йде третій
З ким я маю право поспілкуватися? Хто буде спілкуватися? Мені треба з вами поспілкуватися. Севрук Дмитро Олександрович. Олексійович, вибачте, старший інспектор. З вами? Відповідальна особа, все під контролем, все ведеться відеофіксація, жодних правопорушень, ані адміністративних, ані кримінальних, все під контролем.
Готельних комплексів такого персонажа, як Юткін, людини, яка пропрацювала десяток років в КГБ, російській розвідці.
рік повномасштабного вторгнення,
Кримінальна справа? Нічого собі. А чому порушили?
Да.
Тому що добровольці вийшли проти
11 років справжньої війни з Московією.
Так це були ви чи
Вони досі
російського олігархів?
не ви, я питаю,
мають тут свій
Ні, так почекайте, я ж не
першого числа?
бізнес, досі ним користуються.
кажу ми, я ж кажу українські
Ні, ну подожди,
Яскравий приклад – це
добровольці, якісь там, мабуть, добрі громадяни,
подожди, подожди. Ми почнемо.
готель, біля
яких ми не
Добрі
якого ми сьогодні
знаємо.
громадяни, це все чудово.
знаходимося.
Я
Короче, я понял,
Це
питаю, першого числа були
крышуется российский бизнес.
готель належить В'ячеславу
ви чи не ви?
Почекайте, це...
Юткіну, який
Почекайте,
Якщо не ви,
народився в Московії,
почекайте, ви зараз,
чудово. Ми зараз встановлюємо
працював
що ви зараз хочете?
просто
Ви хочете
10 років в радянській
особу кожного.
встановити особу кожного добровольця, активіста, який вийшов на акцію проти російського олігарха.
розвідці КДБ, де набув необхідних зв'язків, і, як щиро він сам зізнається, він вже збирався йти на пенсію, і тут один із його друзів, так званих, попросив його
Тобто вам важливо зрозуміти, почекайте, тобто вам треба зрозуміти, важливо зрозуміти, хто виступає проти російської влади,
Ні, мені не треба
займатися бізнесом
російського олігарха,
зрозуміти, хто там
в Україні.
вірно?
виступає проти чого. Мені треба, щоб встановили вам.
А ми пам'ятаємо, що
У нас продує шию, ангіна, бронхіт, і ми всі вмремо. Ми цього не хочемо. Ми просто думаємо про своє здоров'я, бо холодно, ми нікого не боїмося, просто холодно. Подивіться, от людина без бафу, наприклад. Людина без бафу.
Вже не відчував холод. Так розумієте, нам нема чого скривати. Ми всі громадяни, нам нічого нема скривати.
Ну, деякі хлопці можуть і воювати, і знімати їхні дані.
Бізнесом Московії з 90-х років, власне, він запропонував В'ячеславу Юткіну займатися ним в Україні.
Ось, ну, як капітан, ну, ви требуєте дані, да, там, паспортні дані.
Олександр Лебедєв – це власник того самого Національного резервного банку Московії, філіалом якого був НРБ Україна.
А хотів спитати, є гарантія того, що інформація не витече про активістів?
І він проводив дуже активну діяльність в нульові, в 10-ті роки в
Ну, от такого плану. Як воно взагалі происходит?
Скажіть, будь ласка, в якому контексті вона должна виплисти?
Московії. Зараз він проживає за кордоном.
Ну, багато витікало інформації.
І найцікавіше, що він має власності декілька британських газет, зокрема Independent.
От, наприклад, я візьмемо мене. Так. Я служив в 36-й.
Я бачу, що ви військовий.
Ось, служив в 36-й, і як оказалося, мені хлопці показують, я з 14-го року воюю.
І дійсно, окрім цього, він має власності дуже багато кіпрських офшорів, які керують його бізнесом в Криму.
Іменно розвідка, штурми, ці справи всі.
І найцікавіше тут те, що частина готелів, які належать Лебедєву в Криму, вони, власне, перебувають за документами, де юре вони перебувають у власності В'ячеслава Юткіна.
І на початку війни мої документи випливли у орки. А зараз іде такий злив інформації, якщо ви розумієте. Ось я свої дані дав, я не боюся. Ну, то есть. А деякі хлопці, які їздять воювати там, ну, то есть,
Зокрема, як я вже згадував, ці юрособи, вони одночасно зареєстровані і в Україні, і в будівництво,
і буде тече інформація по їхнім рідним.
Ми їх нікому не віддаємо.
зокрема, цих санаторіїв. Їх цілих три таких санаторія, які знаходяться,
А, ну, добре, взяли дані, куди вони дінуться?
Вони знаходяться в нас.
власне,
Тепер.
Чи краще отакий все ж таки?
Наша мета — націоналізувати російський бізнес.
Він красивий.
Ну, він класний, але так тут треба на відстані.
Да-да.
в Україні дуже активно почав цим займатися, був так званим банкіром.
Це одні із мешканців, які живуть неподалік цього закладу.
Йому належав
Так точно.
Вони знають трохи історію і про те, як воно все тут будувалося, відбувалося і під час повномасштабної війни.
Національний резервний банк, один з філіалів російського приватного банку. Йому також належить декілька готелів в Криму, які зареєстровані як в Московії, так і в Україні.
О, так. Ми виїжджали 24 лютого.
Ці, власне, бренди, ці юридичні особи зареєстровані що там, що там, на жаль.
Виїжджали, у мене 23 лютого день народження, 24 лютого ми зранку виїжджали звідси.
І, на жаль, от в нашої служби безпеки не викликає до цього
Да, тут було, ну.
Скажіть, чи є інформація стосовно того, чи заселялися сюди російські війська, чи вони тут залишали техніку, чи російські війська тут селилися?
поки що питань. Але я сподіваюся, ми сьогодні принаймні це змінимо. І, власне, ця людина мала дуже багато бізнесу, навіть зараз на будь-який допит і показує кількість особи, які належать певній людині, ми можемо побачити ці речі вже
Я знаю одне, що у нас будинок там в селі, як це називається? Ясногородка?
За дивним збігом обставин, коли тут перебували російські війська, вони ніяк не затронули це
публічні, ці речі відомі. Тобто в грудні 2023 року вже фактично
Так.
володіння, вони сюди не заходили, вони ніяким вандалізмом і
він коли наклав санкції на В'ячеслава
Я
руйнацією тут не
Юткіна.
оце знаю.
займалися. Це дуже дивний збіг обставин, якщо дивитися на те, що тут поруч Буча і Гостомель, зважаючи на ті звірства, які вони робили там, як вони розкрадали майно людей, всі ми це
Вже пройшло доволі багато часу. І здавалось би, санкції, все, людина не може розпоряджатися своїми підприємствами, людина не може керувати своїми активами, людина не може робити багато речей
Да, я знаю.
прекрасно пам'ятаємо.
переказом Але все одно цей бізнес працює, цей бізнес за нашу
Так точно, я знаю, що там є далі комплекс Муравель.
Морівель і Екоспейс.
Муравель і Екоспейс. От туди, от там вони постраждали.
То вони постраждали від військових Росії.
І туди заходили,
І жили, і грабували.
і жили, і грабували, і вивозили людей звідси.
І ми вже не перший раз тут з'являємося, і, звичайно, що ми хочемо наголосити і звернутися до людей, які відвідують ці заходи, до людей, які відвідують ці готелі, які зупиняються,
От там далі. Тому так, що этот комплекс, который он остается нетронутый, то я розумію, що, мабуть, за все так воно і є. Тому що там далі постраждали люди.
Бачите, браття, це ще один із неформальних доказів того, що це є власністю російських олігархів, що це є російською власністю.
які не читають нічого про походження цих готелів. Будь ласка, почуйте нас, почуйте те, що власник цього готелю, власник інших багатьох готелів – це росіяни.
Тому вони на свою власність і не зазіхали.
Ніколи їх не відвідуйте, якщо ви українці, якщо ви свідомі громадяни.
Тут все, ну, ни единого выстрела, вон заборы, все цело. Тут, ну, так вот как оно было, так вот оно и не менялось.